Друзі, всіх вітаю! З вами Хімік, і сьогодні у нас на огляді WZ-111 модель 6. Сьогодні поговоримо про цей танчик, подивимося, що він себе представляє. Мені він дуже сподобався, танчик можна було отримати в коробках китайських, але вони вже завершились, хто встиг його вибити, норм тачка, норм бричка, як то кажуть, да? По обладнанню давайте бистренько пробіжимось. У мене стоїть турбіна, досил і стаб. Стаб і досил — це обов'язкові для нього, так скажем, обладнання обов'язкове. Можна поставити ще сюди експериментальну турбіну для стабілізації гармати, там, зведення і так далі. А можна пограти на загартуванні без турбіни. По польовій модернізації що ми маємо? Беремо ліве, а тут на зведення праве беремо. Тут або нічого, або від арти, або плюс до огляду. Дивіться самі, якщо у вас арта сильно не б'є, то можемо взяти на огляд або нічого. Ну, я нічого не беру. Тут можна взяти на рухливість, в принципі, якщо ви граєте на обичній турбіні, тому що я граю на трофейки і мені нічого не потрібно. Так, давайте по характеристикам пробіжимось. По гарматі у нас підколи стандартні, пробивають 227 мм броні з середньою шкодою 360, швидкість польоту снаряда становить у нас 1050, коштують 1000 срібла, одна штучка. Як для фарму непогане пробиття і альфа-страйк для важкого танка непоганий, да? Плюс срібло коштують недорого. У нас кумулятивний голдовий снаряд з пробиттям 290, швидкість польоту снаряда становить 905 метрів на секунду. Коштують 4400. Ну, в принципі, для голди це щось середнє. По фугасам у нас мають пробиття 60 мм, середня шкода у нас 440. Коштують 765. Майже їх не використовую, але з інтуїцією можна дати по борщові, там, скорпам і так далі. Ви розумієте, да? 60 мм плюс-мінус ще щось можна пробивати. Так, заряджання гармати становить у нас 8 секунд з моїм обладнанням. КВН у нас, до речі, мінус 8 вниз і 23 вгору. Як для важкого китайського танка, в принципі, мінус 8 це саме во, саме те. Пограв на ньому, дуже приємна гармата впускається, дуже приємно. Достатньо цього, як для такого танчика. Час зведення з моїм обладнанням і модернізацією складає 2,15 секунди. Розкид на 100 метрів 0,36. Середня шкоду на хвилину у нас складає 2738 демеджу. По мобільності давайте подивимось, рухливість у нас, значить, 45 км на годину вперед з моєю трофейною турбіною і 18 км на годину назад. Але танчик їде доволі непогано і без турбінки.
По огляду теж непогано, як для китайського важкого танка. 439 метрів. Чудово. І перейдемо до броні. Зараз ми подивимося на сайті. Міцність у нас танка складає 1500, що середнє для важких танків на 8 рівні. По бронюванню зараз перейдемо на сайт і подивимось більш детальніше, тому що там в грі незрозуміло. Ну що, корпус у нас обичний од Вазіка 111-го, ми його всі знаємо, так скажемо, да, щучий нос. Маємо тут 240, 230 мм ВЛД, ось більше дощок 227, 240, ну, під яким кутом дивитися, так уже будуть нас рикошетити. Чуть нижче до НЛДшки у нас 300 мм, тут є стик. Якщо ми будемо від КВНів виїжджати, то тут теж у нас 300 мм ось сюди скоси. НЛД у нас 180 мм, башта гарно заброньована, тому що у нас тут є противокумульний, так скажемо, екранчики, які будуть зжирати ці кумулі. І також у нас тут ось сюди, там, де можуть попасти, влучити нам ближче до гармати 290 мм майже складає броня. Також у нас є лючок, але він такий не сильно великий. Ще попробую в нього попасти, 240 мм, 220. Кришка башні, якщо ми будемо стояти внизу, 200 мм складає. Ну, башта доволі непогано танкує, я вам щось скажу. Але буває, залітає в лючок ось цей теж. Також ми можемо танкувати від борта, але в нас щучий нос, тому будуть нас ось сюди в планочку нашивати, так скажем, на гусеничну. Тут 216 мм, але борта у нас гарно броньовані, гляньте. 300 мм приведеної броні. Можна обратний ромб робити, але теж потрібно попрактикуватися на ньому. Використовував був, щось виходило іноді, колись ні. Дивіться самі. Ну, жопка у нас 70 мм, в принципі, що тут, це вже корма танка. Не цікаво. Так, перейдемо далі до туцелсів. Бистренько пробіглись по характеристикам, все вам показав, поїхали два бої зіграємо, подивимося, як він себе поводить в боях, і щось іще про нього розкажемо. По плюсам танчик швидкий, рухливий, да, так скажемо, мобільний для важкого танка. Гармата дуже прилічна, пробиття є, альфа 360, але вилітає 400 плюс, дуже частенько. Да, є мінус косувата, вона дуже довго зводиться, але без мінусів ну ніяк. Що рухливість, броня, гармата, все чудове, у нього дуже збалансований танк, прям в балансі, так скажем. Мені він дуже сподобався, думав, якась какашка буде, але пограв, вообще просто найс танчик. По критуємості танчика, наче не критується, ось скільки вже боїв відіграв, можливо, там пару разів БКшка вилітала і все. Башку не відривало, не горів, наче все більш-менш нормально. Так, попали ми до сьомих рівнів, маємо по дві арти. Руїнберг. Все, погнали.
Що іще можна про цей танчик сказати? Ну, я не знаю, ну мені дуже він сподобався, тому що все в нього вдосталь. І рухливості, і альфи достатньо, і пробиття непогане, ще й кумилики можемо комусь в масочку пробити, в щочки якихось маусів пофармити. В принципі, да. Обичний вазик. Але, що доволі цікаво, в нього башня від чеської важкого танка 9 рівня. Такий момент. Ось, даємо на 370, як ви бачите, танкуємо легенько цих пацанів. Ось Тігр 2. Як ми бачимо, інтуїцію використовуємо. І зараз Тігр 2 буде відкисати. От трошечки застоявся, як ви бачите, вицілив він нам ось сюди. Сюди. Потрібно трошки туди-сюди катати, щоб не так вицілювали нашу башеньку маленьку цю. Трошечки не влучаємо в кришку башти. Цей тайпецький, блін. Уже 1700 натанкованого ми маємо. Ну чому, давай виїжджай, дядь. Не бійся нікого. Не можу по тігру нормально стріляти, тому що тайпік виїжджає. Я його боюся, так скажемо, що він мені в борт башні не накинув. Ну гляньте, не залітає, отже ж падло. І стояти довго не нельзя, тому що в тігра пушка непогана. Ось отак от ми йому даємо. Кумуль дозволяє так робити. Майже залетіло. 3500 натанкованого ми вже маємо. Ну тут тайп, да, тут тайпік. І тігр не вилазить. Давай, дядь, щось роби вже. Скільки стояти там можна? Залетіло. І знову залетіло, 360. Ну тут я вже сам поспішив, анлак. 5-2 рахунок, потрібно їхати, тому що нічого не накидаємо.
СМВшка вже поїхала тайпа фармити, ех, блін, трошечки перестояв. З підпалом даєм, нормально. Як ви бачите, ось сюди з вісімками ми попалися, 3900 натанкували, 2400 демеджа, можемо перейти на стандартний снаряд, тому що там уже лишились такі танки не дуже броньовані. Танкуємо сушку, даємо ми на ходу. Забирають нас весь демедж, бізонти ці різні. Потрібно летіти, тому що демедж не буде чекати. Перестояли в началі бою. Тут можна трошечки зупинитися, думав. Як бачите, рухливості достатньо, щоб доїхати до цих ПТшечок і накидати їм демеджу. Ще десь сушка, блін, з правої сторони стоїть. Даємо. Ах ти ж жук. Ну, як ви бачите, дуже такий бистрий бій, да, в принципі, як це в основному і буває. 3500 ми даємо. А де в них ЛТшка? Ось сюди. Ну, тут уже мої каряві клешні. Так що, друзі, забув вам сказати з початку бою, ой, в началі відео, щоб ви протиснули вподобайку, підписались на канал і написали коментар під цим відеороликом. Тому зараз вам це нагадую. Що ви думаєте, хто вибив цей танчик, що можете про нього сказати, як він вам? Мені ось, ну, прям зайшов нормально. Танк, ну, тупо в балансі, так скажем. Всього достатньо. Як ви бачили, я перестояв трішечки, да? Перехолодив. А ще й потім встиг доїхати до ПТшок на їхню базу і накидати урон. Це не якийсь там базік, чи що ви турбінки потратили всі.
І ви вже не можете нікуди встигнути. Тут от так от спокійненько. Бем-бем-бем, там-там-там, ще й потанкували 3900. 600 асисту. Ну, файний бій. Зараз перейдемо до результатів, подивимося, що ми пофармили, але ми грали трошечки на голді, не без цього, щоб дати демеджу і швидше вбити того тігра другого. Перемога. Основний калібр. Ось тут ще нагороди насипають, дати, що дякую, дякую. Сталева стіна. Незворушний. 3600 демеджа, ми топ-1 по урону. 106 тисяч фарманули. Ну, це без резервів, просто преміум аккаунт. Все. У мене доп пайки не закуплені, нічого, хлопці. Ось. Спокійно фарманули. Поїхали другий бій. Можливо, зараз десяточками подивимося, як цей танчик грає, можливо, і ні. Перевал, да? Да, ось 10 рівень. Зараз подивимося, що у нас нижній респ. Не дуже він мені подобається, але зараз глянемо, що ми тут зможемо накидати. Так що, хто вибив, рекомендую пограти на ньому, хто ще не грав. Просто, ну, танчик іменно в балансі. Не імба, не какашка, а іменно то, що надо. Wargaming даже не обосралися, як то кажуть. <clears throat> Да, один мінус можна це сказати, що я помітив, це трошечки довге зведення в гармати. Що інколи можеш не встигати звестись, дати демедж, поспішаєш і не даєш його. А так, все по плюсах. Поїду я на місточок. Не люблю зараз їздити з цього респу сюди вниз, тому що тут стоять на відкиді у нас, зверху теж у них ніхто вниз не спускається, а якщо ще на місточок у них приїжджають, то тебе просто в нуль розбирають. Уже не перший раз я так туди приїжджав і вмирав. Тут або на місточок їхати, подивитися, приїжджають СТшки чи ні, або наліво їхати. Зараз щось рандом трішечки змінився. Летимо, летимо, зараз якогось може там протіка. AMX Pro, то може сюди впоряд взводні. Глянемо. Як ви бачите, у нас направо майже ніхто не поїхав, 2 КВ четвертих стоять. Ой-ой-ой! Друзі, друзі, вибачаюся, щось в мене інтернет підвіз. Ну все, тут я вже приїхав. <laughs> Друзі, ну це мог би бути гарний бій, але в мене чи на кнопочці R, чи щось таке сталося. Тому зараз зіграємо ще третій бій, бо... Ну тут мій косяк. Але як ви бачили, я вже ще 1500 натанкував. Просто щось або пінгнуло, або на автоматі їхав і дуже далеко виїхав. Зараз би коня розбирав від башки AMX Proto і Суха. Ну просто там халява демеджу, ну тут уже мій просак. Зараз бой дограють і включусь на третій бій, тому що вибачаюся, друзі. Так, друзі, я знову тут. Поїхали в третій бій, тому що другий бій у нас щось не вийшов. Трошечки я затупив. Перехвалив даний танк і поїхав кудись злився. Але там можна було накидувати. Зараз у нас Прохоровка. Без арти, це чудово, ми можемо пограти на центрі. З десяточками. Зараз ми подивимося, що ми зможемо реалізувати по цьому танчику. Ні, ну з ким не буває, хлопці, ну з ким не буває. Люди так взагалі-то просто грають. Для них це норма по 700 демеджу давати, зливатися, просто так от виїхав і все. А я так випадково якось зробив. То, мабуть, ось сюди на ерочку нажав і поїхав, йо-майо, ну обідно. Але все, забуваємо той бій як страшний сон. Блін, оцей откривашка ця де взялася. 9 рівня. Ну ми друг друга зрозуміли. Дякую, дядько, що пропустив мене. Летимо ось сюди на центр, можливо, хтось підсвітить. Ось обліщоночка летить, але я ще не в позиції. Соміку даємо на 358 і ще й асист 517, 571. Гучі фліп-флап. Ну, а що ти хотів? А де наша ЛТшка? Наша ЛТшка шельма поїхала кудись, ну не туди. Корбан Тім. На місці, на місці, хлопаки. Бачите, в нас кавенчики мінус 8 вниз і просто все чудово виходить. Можемо спробувати понагліти. На якому ще танку так зможете роздавати? Коли у вас мінус 5 би було? Ні на якому. 1100 демеджа ми маємо, але потрібно розуміти, що в них є гріль, бабаха Т-30. І потрібно якось обережно це все діло робити. Ну, слава Богу, що арти немає. Ми можемо спокійно тут стояти на центрі, світитися від башки. Ой-ой, давайте, бабаха, бабаха, роби, роби, роби красиво. Потрібно було забирати ЛТшку. Nice. Все, ЛТшку ми забрали. Ну, тут я поспішаю. Бабаху ми бачимо, але... Блін, як же я поспішаю дуже сильно. Дуже сильно поспішаю. Але вже 2000 ми маємо. І 1400 асистом. Йому по це ще максимальний огляд зробити, і взагалі був би чудовий танк, але тоді будемо від арти страдати дуже сильно. З катком даєм, заберіть, хлопці, будь ласочка. Nice. Як же вони підставляються, це просто капець. Бачат стоїть під красний. Потрібно трошечки напинити, тому що 3600 вже маємо. Ех, блін. Поки що не поспішаємо, ще демеджу повно-повно. Т-30 в них на горі і гріль десь, але гріль ще теж не стріляв. 370. Як же приємно на цій мапі грати без арти.
У нас Міель засвітився, на жаль. 390. Як ви бачите, дуже альфа приємна, не знаю, що ще говорити, ви все бачите самі на своїх екранах. Всі під мене підставляються, вже 4700 демеджу. Ай-яй-яй. Бабаха званшотила. Ну і все, діло за малим лишилося. Гріль не світився, бачат не світився. Вон бачат під красний стоїть. Встиг йому дати. Ну і все. Три ПТшечки остались там, під красний десь стоять, нюхають. Ще дві пестички, як дамо, буде чудово. Ну, тут 40 хітпоінтів дуже мало. На каточок. Ну ось, ви бачите все самі, хлопці. 6к демеджу просто, з 10 рівнями. Фу. Вицілили. 6200, 3300 асиста. Ось. Другий бій вийшов не дуже, але ось тут я реалізував себе наповну. <coughs> Ой, господі, вибачаюсь. Так що ось така дуже просто збалансована машинка. Вот. Ну, даже можна сказати, більше до імбовості просто. Ну, все є. Рухливість, гармата, броня. Не критується майже, фармить. Майстер. 6200, 3300. Та ти ж, та ти ж. Ну ось так от. Так що, друзі, підведемо ітоги. Ось у нас три бої, 100% перемог. По демеджу у нас 3500 середнього, але другий бій був на 700 демеджу. Для відмітки у нас 4400 вийшло.
Так що рекомендую покатати цей танчик, хто його ще не викатував і вибив з коробочок. Дуже гарна машинка. Попрошу вам, нагадаю вас. Соберися, тряпка. Написати в коментар, що ви гадаєте про цей танчик, подобається вам чи він не подобається. І просто для просування мого відеоролика, що я тут стараюся для вас. Натиснути вподобайку і підписатися для каналу. Для каналу. На канал. Все, я вже. Так що все, друзі. Всім величезне дякую за перегляд. Вам гарного дню, а я побіг, до зустрічі, ще побачимось.